я приїхав допомогти Україні, тому що я вірю у свободу. Мені не подобаються хулігани. Я вірю в суверенітет країн, і думаю, що росіяни та Путін у нашому світі представляють зло. Мене звати Пол Г'юз. Я з Канади. Я волонтер організації Хакс. Мені 59 років. Я тут, щоб допомогти Україні. Я перетнув кордон Польщі та приїхав до України у березні 2022 року. я дістався Харкова. І усвідомив, що Харків це важливий хаб, важливий центр допомоги людям. Це місто, де можна цього досягти. Харків незвичайне місто. Ми дуже любимо його. Ми запустили цей гараж практично з нічого. Нині маємо достатньо інструментів. Щоб полагодити майже будь-що, так це зайняло чимало часу, дорого коштувало, але це не було важко важко бути в окопах. Розуміння стопроцентне. Ніяких перешкод, перепон не бачу. Англійською, звісно, він на українською не розуміє, тільки вчиться. А ви англійську вчили? Ну, трохи, не було практики. Школа плюс університет. Я завжди кажу, це як бути пожежником. Це боротьба з вогнем. І ви запитуєте в пожежника, коли ми повернемося додому, коли вогонь погасне, тоді й повернемося.